Приземляй меня, тебя молю, с того, что было не взыщи. Я так хотел найти тебя в раю, но ты сказала, не ищи. Я в синеве парю, где облака, где песнями становятся стихи, строкою наполняется строка, и души так становятся близки. Не приземляй меня, не приземляй, из этой жизни мало что возьмешь, туда, пожалуй, лучше не нести то, что купила здесь за грош. Там лишь одно богатство есть — любовь, она как воздух в том краю. Молчу, молчи тебе, прошу, не надо слов, не приземляй, тебя молю. Музика сонця і музика снігу, біла симфонія білого світу, білі дерева, білі будинки, ніч намалює білі картинки, біле навколо усім верховодить, навіть кохання білим приходить. Безсмертя. На скронях осінь, а в душі весна. День перемоги ми святкуємо з тобою. На грудях ветеранів сонце гра, на обелісках їхні імена, тих, що ніколи не вернуться з бою. Їх подвиги не старіють в роках, ціна одна, за все платили кров'ю. В обличчях ветеранів сонце гра, у нашій пам'яті їх імена, тих, що ніколи не вернуться з бою. Для них цей день – це переможний спів, їх очі сяють милосердям, здолавши смерть у дні страшних часів, вони сповна сплатили за безсмертя.